Олександр Квіташвілі на посаді міністра вже півроку. Все, що встиг, налякати українців своїми планами на реформу. Люди бояться, що медицина тепер уже офіційно стане платною, а лікарні продадуть бізнесменам.
Хто заплатить за пенсіонерів, за малозахищені ще в условиях війни сьогоднішньої? Я вважаю, що треба, щоб трошки економіка стала на ноги, потім її можна вводити. А зараз це ще зарано.
Как наши великие мужа, так сказать, они как сделают реформу, что просто нам надо будет идти и самим ложками себе могилы копать. Вот, потому что 1049 у меня пенсия. Вот скажите, как я могу лечиться, оплачивать квартплату и все остальное?
Цей крик душі українських пацієнтів ми почули під однією зі столичних лікарень. Вона спеціалізується на невідкладній хірургічній допомозі. Головний лікар Таїсія Лобода показує скупий бюджет закладу.
Створено. І потрібно почати прийняттям якісь сільхоз своїх робіт.
На порятунок однієї людини держава виділяє 7 гривень на добу.
У нас вже буде 49, 7,83. Потім нам в другому півріччі, благодаря тому, що Київ має трошки краще фінансування, от за півроку щось заробили і можуть збільшити фінансування, у нас іде 32 гривні, і з жовтня вже буде 49.
Але й цих коштів катастрофічно не вистачає, каже Таїсія Лобода.
Значить, яким чином повинна бути базова зарплата?
Тому й не приховує, без грошей пацієнтів лікування не обходиться.
Лор-патологія. Я за ці кошти купляю те, що не може купити хворий собі в аптеці. Наркотики, прекурсори, яди, радіоізотопну продукцію, гази, тобто те, що забезпечує оперативне втручання. Все остальне приходиться хворому купляти самому.
Так бути не повинно, щоразу заявляє з усіх високих трибун міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі.
Сайте же есть на сайте у нас? На сайте есть какие препараты?
Спочатку він пропонує надати лікарням побільше автономії. Про приватизацію поки не йдеться.
Развития в Российской Федерации, то очень сильно. Это дает возможность больницам легально, нормально зарабатывать деньги. Мы все знаем, что сегодня больницы зарабатывают деньги через благотворительные фонды или через неформальные платежи, которые идут прямо от пациента.
Експерти пояснюють, таким чином міністр хоче зробити безкоштовними для пацієнтів лише окремі послуги, за які лікарні платитиме держава.
І виконання цього договору буде фінансуватися тих самих державних коштів. Ніхто нічого не забирає, не зменшує фінансування. Просто якщо раніше, ну, ви нам там обслужіть все населення, що у вас там прикріплене на території, ну і все. На цьому завдання держави фактично не формулювалося. То на сьогодні воно формулюватиметься через конкретно договір.
Відповідні зміни от-от потраплять на розгляд парламенту.
Якщо за них проголосують, держава гарантуватиме пацієнту оплату так званого базового пакета. За словами експертів, до нього точно мають увійти невідкладна медицина та допомога маленьким дітям. Усе інше з кишені хворих. Але скільки саме доведеться звідти діставати, сьогодні не знає ніхто. Лікар швидкої Максим Іонов переконаний, Квіташвілі не знає українських реалій.
Не були не ті виклики, що має їхати
Максим очолює громадську раду при міністерстві, але каже, жодного разу Квіташвілі не захотів його вислухати.
допомогою, медицини катастроф. Тобто, якщо міністр називає службу «швидка допомога», не знаючи, що ще вже давно діє закон 13-го року про екстрену медичну допомогу, то як можна підходити взагалі до реформування цієї служби?
12 чи 13?
Нас консультантів перевозять, але
Максим каже, держава усувається від усіх бід лікарень. Все ляже на плечі головного лікаря, якому доведеться не лише розпоряджатися державними коштами, а й вміти заробляти гроші на існування закладу.
зараз по швидкій бачу, що, розумієте, нам ніхто не представили. Нам
Таїсія Лобода готова стати таким менеджером, але все одно, каже, без підтримки з бюджету не обійтися.
Звичайно, я знаю, на що тратити кошти, як тратити кошти. І мені було б простіше самі розпоряджатися цими коштами, чим бігати їх затверджувати, десь погоджувати.
3 місяці, щоб побачити перші результати медичної реформи. Прем'єр Арсеній Яценюк вимагає від міністра Квіташвілі швидких результатів. Та сам міністр охорони здоров'я визнає, цього часу замало і вже морально готовий до відставки. Привид медичної реформи блукає цими лікарняними коридорами уже не перший рік, та світла в кінці тунелю поки не видно, як і шансів на швидке одужання української медицини. Іванна Добросинець, Іван Іванько, Артем Шпортун, телеканал Новин 24.